Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ще хочу поділитися з вами однією новиною. Кабінет міністрів України вдосконалив військовий облік для чоловіків до двадцяти п'яти років, які вступають до вищих навчальних закладів. Також відповідну постанову було ухвалено дев'ятого липня. Нововведення стосується людей, чоловіків віком до двадцяти п'яти років, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або які виїхали за кордон із тимчасово окупованих територій, або з території активних бойових дій. Зарахування таких громадян на навчання до українських закладів вищої освіти буде здійснюватися з відтермінуванням взяття їх на військовий облік, тобто до закінчення періоду воєнного стану. Чому була прийнята така постанова? Так? Тому що необхідність така, таких змін, як пояснює нам уряд, пов'язаний з тим, що дана категорія громадян нашої держави об'єктивно не можуть прибути до Ц Ц, до Т Ц К для взяття їх на військовий облік.